Слава Україні та слава ЗСУ! Миколаєві 30 липня, 1253 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На південь минулої доби росіяни шахеди не запускали. Тут все спокійно. Зранку лише була повітряна тривога через загрозу балістики. Ну, наче прильотів на півдні не було. Загалом росіяни запустили 78 шахедів, все на схід та північ України, 51 збито. Є прильоти в сімох локаціях по всій Україні. На Одещині ніяких прильотів немає минулої доби, а на Миколаївщині в районі Очакова росіяни з реактивної артилерії обстріляли сам Очаків та ще й атакували селища в тому районі. Багато пошкоджених будинків, авто, ну травмованих і загиблих наче немає. Ну і ще в Миколаєві сьогодні зранку нарешті дали воду. Ну і на Херсонщині теж тривають російські обстріли. На щастя, минулої доби без загиблих, але двоє людей травмовані. Ну і що, наче смачних прильотів на Росії цієї ночі не було. Сподіваюсь, наші хлопці це виправлять. Чекаємо на гарні новини.